Всім вітання, з вами MukolaFPV, і я купив ось таку камеру GoPro Hero 4 Black. Вона на цей момент ще можна на ній знімати якісь класні відео, ну, більш-менш, тому що вона може знімати в 4К 30 FPS, і для такої камери це дуже добре. Як зняти батарею на ось цій камері? Ось тут знизу є ось така штука, ми просто нажимаємо на неї і тягнемо вліво. Після того тут відкривається ось так от, і ми просто піднімаємо наверх, і тут є ось така штука, ми за неї тягнемо, щоб було зручно витягати батарею. І ось тут вже є батарея, ось GoPro. І ось тут бачимо контакти, і ось тут теж контакти є. І ось так от запихаємо назад. І ось. Далі включаємо. Ось, щоб зайти в налаштування відео, нажимаємо на ось цей ключик. І ось тут будуть всі налаштування відео. Тут роздільна здатність, кадри в секунду. Тут, типа, широта, щось по типу того. Ось тут яскравість. Тут можна поставити, щоб, типу, вона фокусувалась тільки посередині. І ось це я ще не знаю, що це таке. Добре, щоб вийти, нажимаємо, тобто йдемо до Exit. І ось тут нажимаємо ось цю кнопочку. Зверху. Все, ми вийшли. Щоб увімкнути Wi-Fi на цій камері, нам треба затиснути ось цей ключик. Тримаємо 2-3 секунди і бачите, почала мигати ось ця синя штука, синій світлодіод, і все. Значить, в нас Wi-Fi працює. Добре. Вимикаємо Wi-Fi, також тримаємо 2-3 секунди, він починає моргати ось так от швидко, то це означає, що Wi-Fi виключився. Як збити Wi-Fi? Тобто ми нажимаємо, щоб збити пароль від Wi-Fi, ми нажимаємо, ось, зажимаємо ось цю кнопочку теж. І потім, коли почав горіти синій світлодіод, то нажимаємо кнопку живлення. І ось тут пише у нас Wi-Fi Reset. Reset Wi-Fi Settings. Ну, мені в моєму випадку не треба, якщо вам треба, то ось сюди гортаєте до Reset і нажимаєте зверху кнопку. І у вас б'ється Wi-Fi, тобто можна буде поставити заново пароль. Добре.
Щоб перейти в налаштування, нажимаємо кнопку живлення. Ось тут є фото. Можна робити фото. Щоб зробити фото, то дивіться, я зараз вас сфоткаю так от. Нажимаєте просто ось цю кнопку. Все, вона сфоткала. Добре. Ой, чекайте, я забув виключити Wi-Fi. Все, виключив Wi-Fi. Добре, значить, переходимо в налаштування. Ось тут є Burst. Во, Setup. Setup – це наші налаштування. Ось тут, щоб включити там, щоб під'єднатися до програми, то ось во Wi-Fi зразу є тут. І як нажимаємо ось цю червону кнопочку, потім далі Mode, RC App. І тут нажимаємо New RC або New App. І там далі вже потім покажу вам інструкцію, як під'єднатися до самої програми. Добре, тут далі є всякі режими. Бо можна налаштувати, наприклад, гучність кнопок. Типу, ви щось нажимаєте і там, наприклад, гучність пищання. То, ви чуєте? Можна зовсім виключити, тобто, ось чуєте, типу, не буде того звуку. Добре, я назад увімкну. Все. Далі тут можна вибрати, типу, OSD. Ось. Тут можна повністю, типу, збити налаштування камери і Exit. Як її заряджати? Ось беремо ось такий кабель. Ось це не micro USB, це є якийсь інакший трішки. Ну, у моєму випадку він оригінальний від GoPro. Далі ось ту штуку заглушку ми просто знімаємо. І в ось цю велику ми ставимо сам кабель. Якщо на цей момент у вас буде включена камера, то просто, типа, вона почне заряджатися ось тут. Якщо у нас буде виключена вона, зараз. Ось, то тут буде горіти просто червоний діодик. Ось так от. Щодо фото. Щоб перейти в фоторежим, ми нажимаємо кнопку живлення. І ось тут буде фото. Ось, у нас перейшов режим фото, наша Hero 4 Black. І щоб налаштувати, там, наприклад, 12 мегапікселів, 7 мегапікселів, ми так само заходимо ось сюди.
І ось тут у нас буде типу single photo, то по одному фото за одне натискання кнопки. Там можна змінити, наприклад, всякі інакші режими. Типу, можна цей. Вибачаюся за якість камери. Ось тут можна перейти в нічний режим і звичайний режим так само. 12 мегапікселів ось тут. Далі 7 мегапікселів і все. І 5 мегапікселів. Далі ось це тільки то, що буде цей. То, що тільки фокусується посередині, це нам не потрібно. Далі PT і Exit. І на цьому все. В наступному відео я вам покажу, як підключити її до телефона. І ще в кінці цього відео я додам, звісно ж, відео з самої камери. Дякую за перегляд і на цьому все. Всім па-па.